Ти не так зрозумів. Зачекай, я прийду додому і все поясню. Ні, ні. Ти мене чуєш? Валеро, не кидай трубку. Ти, ти не так зрозумів. Зачекай, я прийду додому і все поясню. Ні, ні. Ти мене чуєш? Валеро, не кидай трубку. Це було моєю помилкою. Розумієте, Валера увесь час на роботі. А я почувалася такою самотньою. Але я з ним порвала. Орест Кравець. Ми познайомилися десь місяць тому. А позавчора я набрала його і сказала, що між нами все скінчено. Сердився, кричав, передзвонював, і я додала його у чорний список. Це було моєю помилкою. Розумієте, Валера увесь час на роботі. Я почувалася такою самотньою, але я з ним порвала. Орест Кравець. Ми познайомилися десь місяць тому. А позавчора я набрала його і сказала, що між нами все скінчено. Сердився, кричав, передзвонював. Я додала його у чорний список.